Шановні колеги, викладачі, студенти, рік, що минає, 2014, був напружений в житті нашої батьківщини, в житті кожного українця, але рік, що минає, продемонстрував невичерпні сили нашого народу, нашої молоді, завдяки яким досягнута перемога по утвердженні нашої незалежності, по досягненню європейського цивілізаційного вибору. Сердечно вітаю вас з наступаючим 2015 роком. Нехай 2015 рік принесе в кожну оселю добро, щастя, світло і тепло. Нехай 2015 рік стане роком нових сходжень у вашому кар'єрному зростанні, у вашому навчанні, у ваших наукових і педагогічних успіхах. Натхнення, щастя в новому 2015 році.